Дивіться, звичайне болото правильного составу, складу, плюс дуже висока температура робить, дивіться, просто кафель. Кафель для пічки. Дивіться. Його не бере ні хімія, нічого не розмокає. Він просто накладало, запікалося, накладало. Ну, десь зверху більш свіженьке. От таких от місцях. От. О. І потрібно його шкраблювати, тому що він йде як, як утеплитель. Воно тримає дуже високу температуру вплоть аж у двигуні. Але ось так, ось так, от де, де можливо зайти, трішки зараз дротянкою. Вітьок вже під, підганяє, це квадрікс наших захисників. Вже поставили його на аморти, можливо, і на цих залишимо. Прям подаримо їх, якщо він дійсно буде тримати в роботі, трішки піднімемо. Але приводиться почуття. Ну, бачимо, що він на карбюраторі. На карбюраторі це дуже круто для таких умовах, де він працював. Це дуже круто. По-друге, Вітьок замітив, от відмиваємо, що гальма є на кардані, от, диск, так, і на кожному з коліс. І на кожному з коліс. Тобто відповідально. Тим паче, от дуже сподобалося кардани. Тут кардани, бляха, такі відповідальні. Вони не довгі, але. Ну, коротше, коротше, ця штука має їхати. Ну, приборна панель. Самі догадуєтесь, чому замальована.